Нещодавно правоохоронці розшукали безвісти зниклу дівчину з ознаками насильницької смерті на четвертий день її пошуків. За підозрою у вбивстві 15-річної Мішель Піявчик поліцейські затримали 16-річного хлопця, з яким вона познайомилась незадовго до смерті. Наразі вирішується питання про повідомлення юнакові про підозру та обрання запобіжного заходу. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Попередньо встановлено, що зловмисник у покинутій будівлі колишнього вагового комплексу завдав потерпілій ушкодження, несумісні із життям. Остаточна причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. Щоб приховати злочин, молодик закидав тіло вбитої мотлохом. З місця події поліцейські вилучили речові докази, які скерують на експертизу.
Також криміналісти слідчого управління за допомогою мобільної ДНК-лабораторії дослідили біологічні сліди, вилучені під час першочергових слідчих дій, та біологічні зразки вбитої і фігуранта. Результати дослідження підтвердили причетність хлопця до злочину.
За скоєне молодикові загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.